На сьогодні Пасха різними людьми сприймається по-різному. Який зміст вкладають, як святкують та що думають люди про Пасху? Сьогодні запитуємо у мешканців нашого міста. Що означає це свято?
Що? А, ну, знаю.
А що можете сказати?
А, <laughs> ну как, ну, то есть рождение Христа, ну, то есть его, ну, не рождение, как сказать. Ну, что-то вроде этого. Ну, я не ожидала, что вы так подойдете.
Це день Воскресіння Христа.
Ну, Христос народився.
Це свято Воскресіння, це свято, коли люди зрозуміли, що Бог є багато століть тому. І тому це радість для кожного християнина православного, це радість.
Ну, Пасха то є ніби тіло Господнє. Тому і крашенки, ну, якби теж символ. От, не пам'ятаю. Ні.
Ну, взагалі ці символи набагато старіші, їх там
Ну, взагалі, якщо взяти історію, то християнство, воно більш вже з язичництвом переплетене.
Ого!
Коли його на Русь запроваджували, то воно дуже переплелося з язичницькими різними заходами. І саме от крашанки – це колись ще язичницькі такі рідновірські традиції, але їх от <laughs> вже до християнства асимілювали. Так.
Ну да.
Це свято, це сходження якоїсь Господньої благодаті і любові на землю.
Ну да.
І ну, якась віра в спасіння людства.
Що для вас особисто означає це свято?
Я дуже люблю паски.
Бабушка.
А я люблю фарбувати яєчки.
Быстрые углеводы.
Бабушка, сразу ассоциация с бабушкой. Я на Пасху всегда с бабушкой.
А я ввечері ходжу завжди з церкви і так. Ну, вночі виходимо і десь вночі повертаємось.
Ну, пасочка — це по Біблії, там вони просто збирали коржики, які в них були. Там зносили все їстівне і якби святкували, наскільки я знаю.
А взагалі родина чи друзі святкують це свято?
Да, святкують, звісно. Да.
Угу. А як вони святкують?
Ну, збираються в сімейному колі та святкують.
Ну, наприклад, там з сім'єю збираються разом і святкують.
Ну, це сімейне, таке сімейно-релігійне свято, якби вся сім'я збирається разом і ми так спілкуємося, святкуємося. Таке.
Ну да.
Це не мовчи. Не їжте солодку вату.
Це ефект сладкої вати. Все? Чи ми щось скажемо?
Ну да.
Ну так, це коли говорять в храмі, що Христос воскрес, це означає, що коли Христос воскрес, це ну, коли його вбили, то потім через несколько 3 дні там він воскрес.
А як ви її святкуєте?
В сімейному колі разом з близькими.
В вузькому кругу. Вранці йдемо святимо Пасху, приходимо додому, снідаємо і далі лишаємося всі вдома.
В сімейному кругу.
В родинному колі.
Ну, ми будемо готуватися ще з четверга, будемо пекти пасочку, готувати, ну, різну здобу і потім підемо святити її в храм.
В четвер ще розчиняють Пасху. Потім вечором люди йдуть в службу і зберігається спокій і тиша. Потім в п'ятницю, я не пам'ятаю, що було в п'ятницю, а в суботу люди печуть паски і розмальовують крашенки і ці, як там вони? Ну, яєчка, писанки, да. Вот.
А ми приходимо додому, з батьками ми б'ємося яєчками.
Да, ми теж.
А що це означає?
Хто буде
Хто сильніше?
Ні, ну,
Ні, ну там
Хто сильніше?
Боксер.
Ні, я з папою, да, звісно, він завжди мене б'ється.
Святкуєте Пасху?
Пасху, звичайно.
Угу. А як ви її святкуєте?
Так як і всі святкують, так і ми святкуємо.
А як всі святкують?
Як всі святкують? Так як і ми святкуємо. Я вас розумію. Ви хочете спитати, як ми святкуємо Пасху?
Да.
Да, ми її святкуємо. Ми Пасху святкуємо, яйця красимо.
Дякую.
Ще якісь питання будуть?
А ви одружений?
Ні.
Ну, обов'язково треба сходити до церкви. Це єдина традиція. Ну і, звісно, вся сім'я збирається в бабусі.
Це значить і для чого це люди роблять?
Ні.
Ви так не робите?
Робимо.
Але що означає, не знаєте?
Ні.
Смисл робити?
Всі роблять, і ми робимо.
А знаєте, що означають символи пасхальні? Ці ходять з кошечками і там з різним наповненням. Що це значить?
Чесно, не знаю.
Мгм. А ви так робите?
Да.
Ну да.
Так батьки роблять, так бабушка робила, так і ми так робимо.
А ви ніколи не цікавились, навіщо вони це роблять?
Ну, колись мені розказували, але я, чесно говоря, не пам'ятаю.
А знаєте, в чому полягає суть самого свята?
Ну, в Воскресінні Ісуса Христа, який воскрес 2016 років тому.
Ясно. А що для вас особисто означає свято Пасхи?
Для мене особисто? Не можу вам сказати.
Ну да.